Ви дивитеся Суспільне Миколаїв. Підписуйтеся на Суспільне Миколаїв у соцмережах.
Наслідки ракетного удару на Миколаївщині, кладовище на колишньому сміттєзвалищі та декларування знайденої або трофейної зброї. Я, Богдана Будулуца, подробиці розкажу далі у дайджесті новин «Тиждень Миколаїв». шостого грудня оголошено День жалоби у Вознесенську, що на Миколаївщині. Ввечері п'ятого грудня російські війська атакували місто ракетами Х п'ятдесят дев'ять, Х шістдесят дев'ять, які були збиті протиповітряною обороною. Внаслідок падіння уламків ракет загинула одна людина, ще одна отримала поранення. Такий вигляд має приватний сектор Вознесенська, що на Миколаївщині, після російської атаки ввечері п'ятого грудня. Місцевий житель Микола каже, в цей момент був вдома.
Оце сюди отак став, і це воно як влупило, дивлюсь, там вся вспишка. Я отако зробив, потім повертаюся, дверей немає, там дверей немає. Ну, якщо б оце дві секунди я отут стояв, це, мабуть, мене винесло б туди. І оцими стеклами, мабуть, був би як решето.
Ще одна місцева жителька Оксана каже, їй пошкодило будинок, господарську споруду та дві автівки.
У двох кімнатах все повибивало, діти в істерики, діти налякалися. Зібрала і завезли до бабушки. І на тому я залишилася до ранку тут. Страшно. До утра з кумою говорила по телефону, щоб трошки вийти з, з того шоку, з того всього, що, що було на моїх очах.
В цьому будинку, розповідає Анатолій, лише збиралися з сином робити ремонт та заселятися. Говорить, від місцевої влади отримав ремкомплект.
А щоб жили, то, мабуть, тут і осталися. Просто що це одне хорошо, що осталися всі живі. Пленочку дали, ой, гвоздики, скотч, пену дали, ножовка. На первое время заклеить окна можна буде.
За словами заступника Вознесенського міського голови Андрія Макоєда, російські військові атакували місто ввечері п'ятого грудня. Завдяки роботі протиповітряної оборони вдалося збити ракети. Їхні уламки впали на будинки.
Знищено три будинки і пошкоджено більше двадцяти приватних будинків. Маємо, на жаль, одного загиблого який загинув від осколок. І маємо офіційно одного, який обра- одна, одна людина, одна дівчина, яка обратилася до лікарні. Після обстрілу пошкоджено лінії електропередач і обленерго, і е, водопо- К П водопостачання. Тому одна з насосних у нас наразі не працює.
Водо- та електропостачання планують відновити до вечора шостого грудня, розповів заступник Вознесенського міського голови. Кладовище на колишньому сміттєзвалищі. Жителі Миколаєва скаржаться на сміття в могилах загиблих захисників та просять зробити алею слави або меморіал для військових. Мати загиблого захисника Любов розповідає, її сина поховали у вересні дві тисячі двадцять четвертого року на розширеній ділянці корабельного кладовища, що розташоване на території колишнього сміттєзвалища. Жінка каже, у викопаній могилі було сміття.
Банки сухі, оці ржаві, бутилки, камінюки отакі от. Не. Тут мусор був, свалка була. Ну, так як ми просили, щоб теж алею слави зробили на Жукова, ну, до нас мер не прислухається. Є на Балабановці там алея слави, є в Матвіївці, нам предлагали в Матвіївці, ну це дуже далеко їхати.
Місцева жителька Віра каже, викопані могили ніхто від сміття не очищає.
Це могили виривають, а там сміття, торбинки, лапті, що хош. І ті, що копають могили, вони можуть це прибрати, щоб люди, які прийшли рідного когось ховати, не бачили оцей мусор. Ну що, вони такі гроші беруть. А солдатиків бідних, де вони, де попало хоронять?
Місцева жителька Любов говорить, на кладовищі є чиста ділянка, де місцеві жителі просять зробити алею слави або меморіал.
Кладовище тип, ну, майже закрите, але поховання йдуть. І є цілинні землі, де можна поховати, зробити алею слави. І людина, яка хоче дати шану нашим захисникам, може прийти і поклонитися.
Заступник міського голови Віталій Луков каже, в минулому році за дорученням міського голови сміття було вивезено.
Зараз ми там повністю прибрали все сміття, вивезли його. Те, що залишилось під певним шаром ґрунту, мабуть, воно є. І наші комунальні служби під час копання могил ну, намагаються там прибрати.
Віталій Луков каже, на корабельному кладовищі є ділянка під меморіал для загиблих військовослужбовців. Його планують зробити за зразком меморіалу Матвіївського кладовища, але в наступному році цей проєкт реалізувати ще не зможуть.
На звернення миколаївців Олександр Федорович дав доручення і в межах кладовища, але не в зоні меморіалу, знайдено зараз ще одне місце, Ми провели, нам потрібен був певний час для того, щоб провести шурфування, так зване, тобто розриття. Ну, побачили, що нібито там все нормально.
Місця на знайденій ділянці площею сімсот вісімдесят квадратних метрів люди зможуть отримати тільки під захоронення загиблих військових. Для цього потрібно звернутися до адміністрації кладовища, каже Луков. На Миколаївщині люди декларують знайдену або трофейну вогнепальну зброю. Станом на четверте грудня в поліції задекларували тринадцять автоматів, пістолет та гвинтівку. Ця опція діє на період воєнного стану та дозволяє залишити зброю собі або здати її правоохоронцям. Микита приніс до поліції автомат. Розповідає, знайшов його біля села Пересадівка в посадці. Чоловік планує залишити автомат собі.
Прийшов для того, щоб е, здати його добровільно та е, щоб ніякої відповідальності за нього не нести. Для того, щоб е, ну, в подальшому, зараз, так як е, у нас військовий стан і, ну, небез- небезпечний час для країни, е, ну, на всяк випадок для самозахисту, М, а потім після війни е, вже е, ну, чи здам її е, в дозвільну систему, чи е, перероблю на нарізну зброю.
Мається на увазі на карабін, додав Микита. Поліцейські перевіряють зброю в електронних базах.
Перевірки вашої зброї та вашої особи немає підстав е, відмови вам в декларуванні зброї, тому е, даний автомат буде е, задекларовано на ваше ім'я для е, забезпечення безпеки України та відбиття збройної агресії.
Разрешите сдать.
Добре. Де ви її знайшли, отримали її, за яких обставин?
Значит, э, родители в селе Андреевка Баштанского района. Отец нашел в посадке. Ну, позвонил, попросил, чтобы я сдал его.
Перша зброя – це А К С сімдесят чотири У, укорочений. Е, Зброя, яка видається е, російським солдатам, в основному е, водіям, танкістам. Це зброя А К сорок сім сімсот шістдесят два на тридцять дев'ять. Це старий зразок. Це не наші трофейні, це російська зброя.
Декларувати зброю стало можливим з двадцять п'ятого листопада цього року. До двадцять п'ятого грудня це можна зробити із зброєю, знайденою раніше. Після двадцять п'ятого грудня її потрібно декларувати протягом доби після виявлення, розповів начальник відділу контролю за обігом зброї Сергій Нежидаєв.
Для декларування зброї вони подають паспорт, свідоцтво про реєстрацію, ідентифікаційний код і фотокартку. Процес декларування займає декілька хвилин.
Співробітники проводять огляд зброї, перевірку її за базами даних, після чого видають громадянину талон про декларування.
Якщо зброя була знайдена з набоями, то їх теж декларують. Не можна задекларувати гранатомети, кулемети, гранати тощо. Задекларовану зброю також можна використовувати для тренувань на полігонах. За незаконне поводження зі зброєю передбачене покарання, розповів Сергій Нежидаєв.
Декларантами можуть бути громадяни України, іноземці або особи без громадянства, які на законних підставах перебувають на території країни.
Наявність у цивільних осіб незадекларованої зброї передбачає кримінальну відповідальність за статтею двісті шістдесят третьою Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає від трьох до семи років позбавлення волі.
Всю задекларовану стрілецьку вогнепальну зброю з набоями люди муситимуть здати або переробити на карабіни чи макети протягом дев'яноста днів після скасування воєнного стану, додав Сергій Нежидаєв. На цьому прощаюся з вами. Більше новин на нашому сайті та в соціальних мережах Суспільне Миколаїв.